Доброго дня, шановні мешканці громади. Ми зараз знаходимося на території Більковецького старостинського округу. Більше року тому, ще перед початком широкомасштабного вторгнення, працювала тут робоча група, і було виявлено, що на території здійснюється незаконна діяльність, значить, не оформлена земельна ділянка, не сплачуються податки. Старості Більковецького округу було надано рекомендації щодо вжиття дій, і по цей час ситуація не вирішена.
Власник ремонтної майстерні підприємства «Гіпромаш збагачення». До цього часу здає в оренду землю навколо будівлі, але орендної плати і оформлення земельної ділянки до цього часу не вирішує. У зв'язку з цим бюджет міської ради не надходить нічого.
Не дотримав. На початку осені нашим відділом були направлені листи в прокуратуру, в поліцію та Ес Бе У, але відповіді ми на листи з даного питання не, ніяку не отримали. Тобто, ну, реакції ніякої, але земля використовується, ми бачимо це, і використовується без правовстановлюючих документів.
Враховуючи відсутність реакції з боку правоохоронних органів місцевих, міська рада буде звертатися до вищестоящих правоохоронних органів та інших контролюючих органів. І ця ситуація буде вирішена.
Значить, на сьогодні на території Старостинського округу знаходиться три кладовища. На сьогоднішній день проведені заходи по прибиранню кладовищ, на наших двох кладовищ на Більковцях і одне кладовище на Козаку. Зараз ми бачимо, звичайно, купу сміття, але планували вивезти його раніше, але із-за погодних умов дане питання не вирішено. Прибрано в центрі села, біля братських могил, біля приміщень сільської ради і так частково по вулицях. Силами працівників Старостинського округу, значить, розібрали дану площадку і посадили канадський дуб і липи, десь біля ста п'ятдесяти дерев. В цьому році зробили паркан і пофарбували, що тут, що тут, трошки просвіжили паркан.
У вас працює два агровиробника, так? Чи більше?
Да, значить, то Більковці і Агрокозак, і фермерське господарство Л Т Г «Козак».
Так. Ага.
Козак Л Т Д.
Тетяна Григорівна Ломакова.
Я зрозуміла, да.
Да.
Три, тобто, у вас аграрії.
Ну, фактично три, да. Вона Ломакова вісімдесят гектарів оренда.
Так, по соцугодам. Хто допомагає вашому округу?
Допомагають, всі допомагають. Значить, ці то більковці дали перед Новим роком триста тисяч, закупили для школи котел на твердому паливі, укриття у будинку культури.
Укриття? Да.
Да. Ну, Л Т Г, Козак поки допомоги нема.
Л Т Г.
Це нормально?
<clears throat> Питання обробітку землі немає. У нас все
Немає.
Все обробляється, так.
обробляється. Да.
Стосовно оформлення земельних ділянок під нерухомістю підприємцями.
Значить, по питанню, е, значить, є проблема. Значить, у нас через е, аукціон у державному підприємстві Більковецьке закуплено через аукціон сімнадцять об'єктів. На жаль, до цього часу земля під даними будівлями не оформлена.
Так, а інші підприємці, які здійснюють
Інші підприємства у нас всі працюють у межах законодавства. Всі.
Е, У нас розроблені відділом архітектури е, ще в дві тисячі, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, розроблені всі генеральні плани на всі населені пункти е, Коростишівської громади.
діяльність.
Е, Значить, але е, значить, не затверджені у нас залишаються генеральний план е, на Більковці, Козак, да.
І Козак.
Тобто всі е, решта затверджені.
Да.
Відповідно, е, так як майже, ну, у всіх населених пунктах сільських закінчилися термін дії нормативно-грошових оцінок, і розробляти їх потрібно на, е, на ті межі населеного пункту, які вже будуть перспективні, тобто які по генеральному плану склалися. Відповідно, ми замовили, е, оголосили тендер зараз на двадцять п'ять населених пунктів. Міська рада прийняла рішення про розроблення проєктів, е, адмініст-, на адміністр-, те-, тер-, адміністративну територіальну одиницю сільських населених пунктів. Але туди не ввійшли Більковці і Козак, так як не затверджені є генеральні плани їхні.
А чому не затверджений у нас генеральний план?
Н-, Генеральні плани не затверджені, тому що депутатський корпус не затверджує у нас генеральні плани. Е, треба, м, ну, так як я чула, ну, я думаю, більш по-, може головний архітектор пояснити, але я так розумію, що, е, моменти якісь, е, мешканців, які проживають тут, не враховані, так як, чи вірніше підприємців, чи мешканців, не враховані, і, е, є пропозиція вносити зміни в генеральні плани. Але все ж таки затрачені кошти, е, проходили громадські слухання в свій час. Е,
Ну, вносити зміни можливо тільки після затвердження. Як же ж вносити зміни в незатверджений?
так, так, так. Тобто, ну, така ситуація.
Громадські слухання проводились по ньому?
Проводили, звичайно, дотримано всі терміни.
Да. Да.
Е, голова був той самий, ну, верніше, не голова, а староста був той самий на той час, тому підтвердив.
Процедура дотримана.
Тобто під час громадських слухань питань не було,
Не було.
Не було.
а потім виникли питання,
Не було. А потім вони почали виникати на, на сесію.
На
Да.
а стосовно чого там не сходяться
сесії.
Значить, ми розширили межі села.
інтереси, які не враховані?
Я так думаю, що, ми, що при громадських поговореннях це було зроблено правильно.
Угу.
Значить, в зв'язку з тим, що дійсно сьогодні е, дуже багато є е, Людей, які хочуть мати присадибні ділянки для будівництва, для обробітку, да, будь ласка, давайте ми зробили у сторону Коростишева розширення меж села. Але чомусь нашим депутатам не, не сподобалася дана пропозиція, і на цьому питання затвердження генерального плану по Більковцях і по Козаку не вирішується.
Ну, а що там може бути, крім забудови на тих ділянках? Що не подобається, як на вашу думку?
Ну, вони це аргументують тим, що ми дуже велику площу дали на розширення меж села. Для мене і для частини людей, які вели обговорення, дане питання не було проблем. І зараз в мене немає проблем по даному генеральному плану. А чому в депутатах є, я не можу це сказати.
Тим більше, що е, е, село Козак і село Більковці – це найближче, найбільш най- наближене до міста Коростишева села.
Да.
Відповідно, території Коростишева її немає, по факту немає. Е, Розширя... е, Місто має розширятися, рости, а рости місту не буде куди.
Да.
Відповідно, тільки буде злив... я думаю, в далекій перспективі буде колись злиття е, з Більковців, Козак, Коростишева, Тиснівки.
Злиття. Да, буде злиття. Да. І Коростишева.
Як
Да,
Тобто,
пригород
да.
да, е, Тиснівка так само сюди буде від-, ну, е,
Коростишева.
Да, да.
приєднуватися. Відповідно, я, щ- я рахую, що треба правильно розширили е, територію сіл, тому що у Коростишева, скажімо, перспектив розширятися немає куди.